І тепер ми переходимо до наступного розділу – це шляхи відшкодування воєнних збитків. Їх декілька. Ми наразі будемо говорити не про всі, бо є деякі екзотичні, які дуже мало для кого можуть бути корисними. Поговоримо про основні. Це міжнародний компенсаційний механізм, судові процеси в Україні, судові процеси за кордоном і інвестиційний арбітраж. Стисло розберемо кожен з них, щоб ви могли обрати правильний шлях відшкодування. Я тут одразу зазначу, що шляхи, які ви обираєте, вони не є взаємовиключними. Це, якщо ви звертаєтесь до суду, це не значить, що ви не зможете подати заяву до Міжнародного реєстру збитків для України. Абсолютно ні, ви можете йти і тим, і іншим шляхом. Тож підходьте до цього питання комплексно, формуйте стратегію загальну, яка призведе вас до результату. Почнемо з міжнародного компенсаційного механізму. Це той шлях, який розробляється спеціально для України. Він розробляється на рівні Ради Європи за активною участю українських державних органів. Виглядати він буде наступним чином. Заявники – це постраждалі, ну, в контексті нашого вебінару підприємства, а так в цілому це будуть і фізичні особи, і держава Україна, і державні органи, і так далі. Вони можуть звертатися до першої такої умовної інстанції. Це реєстр збитків. Він наразі вже створений, з двадцять третього року він функціонує. Розташований він в Гаазі, в Києві також є офіс Міжнародного реєстру збитків. І е, заявники подають скаргу і заяву з належними доказами до реєстру збитків. Я тут дуже сильно е, всім раджу все ж таки звернути увагу на те, що ця заява має бути з належними доказами. І якщо по категоріям для фізичних осіб докази досить прості, тим більше, що реєстр, тут я знімаю капелюха, зробили все для того, щоб ця процедура для фізичних осіб була максимально простою. Цей реєстр наразі імплементований з Дією, і можна подати там в полуавтоматизованому режимі таку заяву. Для бізнесу все набагато складніше, ви маєте визначитись з доказовою базою. Реєстр збитків наразі, ну, детальніше.
Є, є запитання в чаті просто, чи він працює якраз для юридичних осіб.
Ага. Да, він наразі не приймає заяви від юридичних осіб. Знову ж таки, передбачення, тому що на наступному слайді я би про це казав. Реєстр збитків наразі приймає заяви по одинадцяти категоріях збитків, і всі вони стосуються фізичних осіб. Всього категорій буде сорок п'ять, і в тому числі там буде багато категорій по збиткам бізнесу, втрата майна, знищення майна і так далі. І е, представники реєстру, представники е, нашого уряду обіцяють, що реєстр повністю запрацює до кінця року. Тож зволікати не треба, е, реєстр буде працювати для бізнесу найближчим часом, збирайте документи. Е, наступний е, орган, який буде приймати рішення щодо того, чиї заяви задовольняти, а чиї ні, він буде розглядати ті заяви, які зареєстровані в реєстрі. Тобто реєстр є першим фільтром, він буде відхиляти відверто необґрунтовані заяви.
які не відповідають вимогам. Далі всі заяви, які будуть зареєстровані, буде розглядати компенсаційна комісія. А після цього рішення компенсаційної комісії буде передаватись на виконання до фонду, який і буде виплачувати кошти заявнику. Ось така досить проста структура, але з огляду на те, що це все величезні міжнародні інституції, до реєстру входять понад сорок три країни, включає Україну, тому всі країни Євросоюзу, США, Британія і багато інших. Тому це все ж таки не це досить величезні такі е, махіни. Реєстр збитків для України наразі, як я вже сказав, приймає заяви в одинадцяти категоріях. О, до речі, бачите, кажуть, що кожна хороша презентація має містити хоча б одну друківку. Категорій одинадцять, ми вас не вводимо в оману, нещодавно запрацювала ще одна. Відкриття, всі ці категорії поки що відкриті для фізичних осіб, але бізнес не має зволікати, тому що відкриття всіх інших категорій планується до кінця року, і всі зареєстровані заяви будуть передаватись на подальший розгляд до компенсаційної комісії. За заявами представників Офісу президента, колег з Мін'юсту, і в цілому, насправді, так воно і є, вся підготовча робота зі створення комісії, яка буде надавати компенсацію за збитки, вона дійсно вже проведена. Вже було чотири таких зустрічі великих, на яких збирались представники цих сорока плюс країн, які будуть входити до цієї комісії. Вже розроблено всі, всю нормативну документацію, якою буде керуватися ця комісія. Створення цього органу заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. І е, давайте розглянемо переваги та недоліки цього органу, цього механізму в цілому, не конкретно реєстру або комісії. Переваги очевидні. Цей е, е, шлях універсальний, він застосований майже для всіх, е, нескладна відносно процедура заявки і, звичайно, що важливо, вагома міжнародна підтримка цього е, процесу. Але є і недоліки, як і у будь-якого іншого процесу, на жаль, е, непрогнозовані терміни, непрогнозований розмір компенсації. Якщо підсумувати, чи радимо ми звертатись до реєстру, обов'язково звертайтесь, тому що, а, цей шлях вам надасть змогу отримати компенсацію в певні строки, які будуть е, зрозумілі пізніше. А по-друге, цей шлях не закриває для вас всіх інших шляхів. Він простий, він е, зрозумілий, обов'язково ним е, користайтесь. Далі наступний е, орган, до якого можна звернутися, і понад десять тисяч українців, українських підприємств вже звернулися, Європейський суд з прав людини. Тут багато є також таких міфів. Одразу скажемо, що є певні обмеження, які стосуються подання заяв до Є С П Л. Подавати заяви можна тільки щодо подій, які сталися до шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять другого року.
Пов'язано це з тим, що Росія на початку війни вийшла з Ради Європи, денонсувала конвенцію і так далі. Тому було ще з березня двадцять другого року багато міфів, що до Є С П Л подаватись не можна. От нещодавно вагоме підтвердження: Є С П Л виніс рішення у справі за позовом, за заявою України та Нідерландів проти Російської Федерації. Це відбулося буквально декілька тижнів тому, і там він прямо прописав, що він має юрисдикцію розглядати заяви до, щодо подій, які сталися до шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять другого. Тобто все, що відбулося на початку війни, включаючи окупацію, все це ще може розглядати Є С П Л. Через короткий строк подання цей механізм наразі є дійсно обмежено доступним і де-факто ним сьогодні можуть користатися здебільшого тільки ті підприємства, які мають активи, втрачені на тимчасово окупованій території. Фактичний розгляд заяв зупинений до розгляду міждержавних спорів. Є С П Л продовжує оформлювати і справи і повідомляти Р Ф про індивідуальні заяви. Тут хороша новина, що одна зі справ майже там завершена у розгляді, одна з міждержавних справ, про яку я згадував, Україна і Нідерланди проти Р Ф, була вирішена на користь України нещодавно, буквально пару тижнів тому. І немає примусового механізму виконання рішень, однак є великі дискусії на рівні Європарламенту, і колеги з Великобританії розробили цілу концепцію правову, в якій зазначається, якщо стисло, що найвища судова інституція щодо всіх інших судів, її рішення мають поважатись і виконуватись, і тому, власне, є великий такий тренд на те, що правнича спільнота в Європі намагається побудувати конструкцію, за якою будуть виконуватись рішення Є С П Л. Скоріш за все, це буде за рахунок також заморожених в Європі активів. Ще один можливий шлях відшкодування – це інвестиційний арбітраж. Як і всі інші шляхи, також є переваги та недоліки. Усталена практика, яку протоптали десятки українських великих бізнесів, які втратили активи в Криму, за арбітражними рішеннями. Тут немає питань по суверенному імунітету, по юрисдикції і так далі. За цими арбітражними рішеннями Нафтогаз, ДТЕК, Ощадбанк і інші підприємства України накладають успішно арести, обтяження на мільйони і навіть мільярди доларів за кордоном, у Франції, Фінляндії. Всі ми слідкуємо за цими новинами і впевнені, що в найближчими місяцями будуть вже суттєві зрушення в цьому напрямку. Однак недоліки також є дуже суттєві, звужена сфера використання, тому що інвестиційний арбітраж використовується тільки над тими територіями, над якими встановлено ефективний контроль Російської Федерації. Де-факто це тимчасово окуповані території. Довгий строк розгляду і велика вартість величезна, це набагато дорожче, ніж всі інші шляхи. Однак, якщо збитки є дійсно великими, то це чудовий, зрозумілий шлях для їх відшкодування. Прямі судові процеси за кордоном. В більшості випадків такі процеси є економічно недоцільними. Дійсно, законодавство деяких країн дозволяє звертатись з такими позовами напряму в цих країнах, але здебільшого це не має сенсу. Але є деякі винятки, наприклад, такі винятки вузькі, наприклад, закон С Ш А про імунітет іноземних суверенних осіб, він має такий виняток щодо експропріації, який зазначає, що держава не, не може нести відповідальність за вилучення майна у своїх громадян, але несе відповідальність за вилучення у громадян іншої держави, і суд С Ш А матиме повноваження розглядати таку справу, якщо майно, яке було експропрійовано, управлялося або управляється будь-яким агентством або органом держави, який веде бізнес у С Ш А. А насправді це м, досить прямо стосується великих і стратегічних сфер, таких як енергетика, таких як телекомунікації, бо експропрійовані на окупованих територіях активи наразі управляються дійсно е, умовними агентами Російської Федерації, такими як є великі енергетичні компанії Російської Федерації і так далі.